Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми з вами розберемо два проєкти з досить гарними інвестиціями та подібними назвами. Це проєкт AXIOM та XION. Почнемо з AXIOM. Це протокол, який дозволяє смарт-контрактам отримувати доступ і обчислювати всю історію ефіра, використовуючи докази нульового знання. Інвестовано в проєкт, як ми бачимо, 20 лямів, що вважаю досить непогано. Зараз в них також, до речі, так, фонди теж тут непогані. Paradigm – це досить і досить непоганий фонд, що дає надію на непоганий дроп, якщо він буде. А він, скоріш за все, я думаю, буде, тому що залучати користувачів якось потрібно. Так ось, зараз в них проходить testnet. Він трішки незвичайний, але дуже простий, тож треба проходити, якщо є можливість і не на один аккаунт. Гадаю, що активностей ще буде багато, тож не раджу пропускати. Давайте перейдемо до testnet. Як завжди, всі посилання залишаю в пості телеграму, а посилання на пост під відео. І перше, що нам потрібно зробити, якщо ви не маєте тестових монет Sepolia, то треба перейти за посиланням тестові токени Sepolia. Якщо маєте, то пропускайте цей крок. Після того, як ви перейдете, ви потрапляєте на ось цю сторіночку. Тут вам потрібно буде зареєструватися, якщо вперше, якщо ні, просто зайти та залогінитись на цьому сайті. Скопіювати свій гаманець MetaMask або інший і вставити його сюди та натиснути Receive Ефір. А раніше він не працював, були якісь технічні проблеми, але зараз працює без проблем. Я вже сьогодні робив, а давайте подивимось, може й не робив. Натискаємо MetaMask, копіюємо гаманець, вставляємо і натискаємо Receive. Так, сьогодні я вже робив, тепер я можу взяти тільки наступного дня. Добре, після того, як ми взяли тестові токени, що робиться дуже швидко, ми переходимо за посиланням testnet AXIOM і потрапляємо на ось такий трішки дивний сайт. Перше, що ми тут робимо, натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, далі під'єднатись. Змінюємо мережу на Sepolia.
Все, тут під'єднались. Далі дуже прості кроки. Натискаємо спочатку ось оце тест, потім натискаємо Generate Keys, потім натискаємо Generate Proof і відправляємо транзакцію Send Axiom. Тут натискаємо Send QR. Натискаємо Підтвердити, чекаємо, поки пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла. З цим testnet ми закінчили. Як я й казав, все дуже швидко та все дуже просто. Але, як ми бачимо, інвестиції є, фонди гарні є, тож треба виконати. Я гадаю, що це не останній, ще будуть якісь активності. Ну, для початку ми це зробили, і це дуже гарно. Добре, тут ми закінчили, можемо переходити до другого нашого testnet. Другий testnet – це в нас буде XION. Що ж це таке? Це блокчейн рівня 1. Він прагне спростити Web3 для нетехнічних користувачів шляхом абстрагування криптоскладностей. XION використовує USDC як основну транзакційну валюту, забезпечуючи безпеку, стабільність і звичність своєї екосистеми шляхом усунення пов'язаних ризиків і нестабільності цін. Якщо подивимось на інвестиції, то ми бачимо, що в проєкт вже інвестували 11 мільйонів. І ось тут ще були інвести, але вони скриті. Тут не зрозуміло, що, де та як. Тут інвестицій менше, ніж в першому, але тут такі гіганти, як Hesky, Polygon, Spartan, Solana, Injective, HTX, тобто інвестори дуже-дуже гарні. І цей з меншими інвестиціями, наче, але виглядає він більш солідніше. І маємо на увазі, що це проєкт рівня 1. Тобто це завжди дуже гарно і це завжди нам обіцяє те, що може бути монета і може монета бути з гарною ціною. Добре, гадаю, тут ми теж зрозуміли. Давайте перейдемо до самих активностей. Переходимо за посиланням реєстрація на XION та потрапляємо на ось цю сторіночку. Що ми тут робимо? Нам, як завжди, треба зареєструватись. Ми натискаємо Connect, вписуємо свою пошту, натискаємо Продовжити. Нам на пошту приходить лист з кодом, ми копіюємо цей код і вставляємо сюди. Давайте я це все зроблю і потім продовжимо. Все, коли ми виконали ті дії, які я сказав, ми можемо створити наш аккаунт. Натискаємо Create New Account. Все, аккаунт створився, натискаємо на нього. Та чекаємо, поки завантажиться наш аккаунт. Добре, тут ми завантажились, тепер нам потрібно під'єднати наші соцмережі. Натискаємо Connect Twitter, натискаємо Авторизувати додаток.
І чекаємо, поки все авторизується. Добре, досить швидко все проходить. Потім конектимо наш Discord. Натискаємо Connect Discord, натискаємо Авторизувати. Все, добре, все проходить дуже й дуже швидко. Після цього нам потрібно замінтити NFT. Натискаємо просто Mint Welcome NFT. Натискаємо Mint Badge. Все, Mint відбувся. Тут ще є якісь завдання, але я поки чесно не розібрався, як їх виконувати, та інформації ще не знайшов. Як тільки я щось побачу і дізнаюсь, як це виконати, я відпишусь в своєму телеграмі. Добре, з цим ми розібрались, це ми забрали. Далі ми можемо також перейти на вкладку «Реферали», скопіювати свій код та почати запрошувати близьких та друзів. Або ви знаєте, що ще ми можемо робити. Таким чином ми будемо набивати собі якісь ще поінти. Не знаю, що за поінти і що за них будуть давати. Але якщо є така система, то краще це робити. Добре, друзі, а також активність дуже швидка по самому testnet і складного тут нічого немає. Після того, як ми тут під'єднали все, тут замінтили, ми можемо переходити за наступним посиланням, і це буде посилання Galxe Xion 1. І потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут складного нічого немає, просто натискаєте Follow і вам потрібно законектити Telegram. Натискаєте на Telegram, приєднуєтесь до каналу і натискаєте перевірочку. Все, перевірили, натискаємо Claim OAT. Все добре, ми забрали нашу OAT NFT. Після того, як ми це зробили, натискаємо друге посилання Galxe Xion 2 та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно буде підписатись на Twitter, підписатись на їх Discord, зайти на сторіночку і ще зайти на одну сторіночку. І забрати ось це OAT NFT. Дивіться, єдине, що це все діє до 10.02. А у вас залишиться сьогодні 6, завтра буде відео. Тобто у вас буде 2 дні, трішки більше 2 днів, щоб виконати цей testnet і забрати OAT NFT. Якщо ви будете це дивитись трішки пізніше, то нічого страшного. Я гадаю, що будуть компанії на Galxe від цього проєкту, тож нічого страшного. Теж обов'язково виконуйте та слідкуйте за новинами в моєму телеграм-каналі. Давайте я швиденько в це все пройду і покажу вам, що це все забирається. Ну все, друзі, дивіться, все пройшов, все дуже швидко та легко. Натискаємо Claim OAT. Все, другу OAT ми теж забрали. Добре, з цим ми впорались, на Galxe більш завдань немає, будемо чекати на нові. Після цього переходимо за посиланням The Election та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Як завжди, нічого складного, follow, лайк, ретвіт, підписатись на Discord, Запросити друга, подивитись відео, ну і все подібне. Робимо, що є, не пропускаємо, тому що, як багато хто знає, наприклад, той же Magic Square, який роздав досить непогано, він роздавав і за Зелі. Я до Magic Square, до речі, дуже якось скептично відносився до Зелі, а після того, як вони роздали поінти за XP, які ми тут заробляли, я вже більше уваги звертаю на те, що потрібно на Зелі теж робити завдання. Добре, йдемо далі. Тепер нам потрібно заклеймити NFT. Переходимо за посиланням Claim NFT та потрапляємо на ось цю сторіночку. Натискаємо Connect. Тут нам потрібно вписати нашу пошту, по якій ми проходили реєстрацію перед цим на цьому проєкті. Просто вставляєте пошту, натискаєте продовжити, прийде лист, скопіюєте звідси номер та вставите для продовження. Давайте я зроблю та продовжимо. Все, після того, як ми вставили код, який перевірку робить, ми вже натискаємо на наш аккаунт, який ми створювали раніше. Натискаємо аккаунт і чекаємо, поки потрапимо на сторіночку. Я ще не сказав, а вже потрапили. І тепер нам треба заклеймити ось цю NFT-шку. Натискаємо Claim. Добре, ми заклеймили. Тепер що ми робимо? Ми робимо з вами print screen, щоб було видно, що ми замінтили NFT, і ось тут нічого не було. Копіюємо його. Після того, як скопіювали print screen, ми йдемо до нашого Твіттера і нам треба зробити допис. Натискаємо «Опублікувати пост», вставляємо наш скріншот. А сюди ми пишемо ось це. Я цей допис залишу в пості Телеграму, щоб ви змогли скопіювати і все. І натискаємо «Опублікувати пост». Потім трішки нижче спускаємось, натискаємо на сам пост, копіюємо ось це посилання, переходимо за посиланням Discord XION. Потрапляємо ось сюди. Ми вже тут верифікувались, тому що в Galxe було завдання для верифікації. Ось, спускаємось трішки нижче, і нам треба знайти ось оцю вкладку. Натискаємо сюди, вставляємо сюди своє посилання та натискаємо Enter. Все, добре, з цим ми впорались. На цьому все. Два testnet не складні, робимо один раз та чекаємо на новини. Скоріш за все, ще будуть продовження, тому що цікаві проєкти, а дуже прості в них testnet. Тож зазвичай буває так, що будуть якісь ще завдання. Інвестиції, як я казав, в проєкти непогані, фонди дуже гарні, а гадаю, що може щось і бути. А так, якщо і не буде, часу займає це все діло небагато і можна зробити на всяк випадок, щоб не ловити потім FOMO.
А я поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на такі проєкти, як NCX Біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!